Якщо припустити, що на Землі до нас існували розвинені цивілізації, виникає питання, яке значно важливіше за всі піраміди та мегаліти разом узяті. Не хто вони були. А чому ми про них не знаємо? Адже знання не зникають самі по собі. Вони або передаються, або знищуються. Історія людства показує, у моменти перелому знання зникають надто системно, надто точно і надто вигідно для певних структур, щоб це можна було списати на випадковість. Ми звикли думати, що історія – це ланцюг подій, який просто дійшов до нас у неповному вигляді. Але якщо подивитися уважніше, стає очевидно, у ключові моменти розвитку людства знання не просто губляться, їх цілеспрямовано знищують. Спалення бібліотек. Заборона текстів. Переслідування тих, хто ставив незручні запитання. Розглянемо один з найвідоміших прикладів в історії. Олександрійська бібліотека була не просто сховищем книг. Вона концентрувала знання різних цивілізацій, зібрані протягом століть. Її знищення означало не втрату окремих текстів, а обрив ланцюга передачі знань. Після цього людство ніби зробило крок назад. І це не єдиний випадок. Подібні процеси повторювалися знову і знову, у різних культурах, у різні епохи, але за схожим сценарієм. Хто вирішує, які знання дозволені? Тут виникає ключове питання. Чи може бути так, що історія, яку ми знаємо, це не повна картина, а лише її дозволений варіант? Офіційна історія формується не фактами, а джерелами. А джерела завжди проходять через руки тих, хто має владу – релігійну, політичну або фінансову. Саме вони вирішують, що варто зберегти, а що має зникнути. У середньовіччі роль такого фільтра виконувала церква. Саме вона визначала, які тексти є канонічними, а які – єретичними. Саме вона контролювала освіту, доступ до письма і переписування книг. У руках однієї структури опинився ключ до знань цілої цивілізації. Сьогодні Ватикан володіє одним із найбільших архівів у світі. Офіційно відомо лише малу частину їхнього вмісту. Значна кількість документів досі засекречена, а доступ до них обмежений навіть для визнаних істориків і дослідників. Чому? Що саме там зберігається такого, що не можна оприлюднити навіть через сотні років? Альтернативні дослідники припускають, що в архівах можуть знаходитися документи, які суперечать офіційній версії походження християнства, описують події та знання, які не вписуються в лінійну модель розвитку цивілізації.
Містять згадки про контакти з високорозвиненими культурами минулого. Особливий інтерес викликає зв'язок Ватикану з тамплієрами. Орден, який мав доступ до підземель Храмової гори в Єрусалимі, міг знайти там щось значно важливіше за золото. Не матеріальні цінності, а інформацію. І якщо ці знання справді могли поставити під сумнів фундаментальні основи релігійної картини світу, контроль над ними стає питанням виживання самої системи. Ще одна тривожна деталь – місця, де археологічні дослідження або заборонені, або суворо обмежені. Храмова гора, окремі райони Месопотамії, частина територій у Південній Америці, Антарктида. Чому саме ці регіони викликають таку обережність? І чому деякі знахідки так і не доходять до широкої публіки? Офіційна наука часто уникає тем, які не може пояснити. Але уникання – це теж форма відповіді. Коли факти не вписуються в існуючу модель, простіше ігнорувати їх, ніж переглядати всю систему знань. Якщо подивитися на історію з цього кута, вимальовується інша картина. Контроль над знаннями означає контроль над світоглядом. А контроль над світоглядом – це контроль над цивілізацією. Можливо, справжня причина, чому ми так мало знаємо про минуле, полягає не в браку доказів, а в тому, що певні знання не повинні були дійти до нас. І якщо це так, то питання звучить уже інакше. Не що було приховано, а від кого і навіщо? Чому ці теми спливають саме в наш час? Сьогодні ми маємо інструменти, яких не мали наші попередники. Супутникові знімки, цифрові архіви, нові методи датування, повторні дослідження старих знахідок. Те, що раніше здавалося маргінальним, поступово повертається в наукове поле. І що цікаво, чим більше даних з'являється, тим більше запитань виникає до офіційної історичної моделі. Складається враження, що система, яка десятиліттями визначала, що вважати правдою, а що ні, починає втрачати монополію на знання. Чому історію так рідко переписують? Навіть коли з'являються нові факти, підручники змінюються вкрай неохоче. І причина полягає не в нестачі доказів. Історія – це один з головних інструментів влади. Через неї формується уявлення про походження людини, її місце у світі та межі дозволеного знання. Саме на історичних наративах століттями будувалися політичні системи, релігійні доктрини і ієрархії впливу. Визнання того, що до нас могли існувати розвинені цивілізації, створює серйозну проблему для цих структур. Така версія руйнує лінійну модель історії, на якій базується ідея поступового прогресу під керівництвом конкретних інститутів.
Якщо цивілізації вже досягали високого рівня розвитку і зникали, тоді виникає питання, хто саме визначає, що є істинним знанням, і чому ці знання було втрачено або приховано. Для релігійних систем це ще небезпечніше. Багато догматів спираються на уявлення про унікальність людства і винятковість певного періоду історії. Якщо ж з'ясується, що до біблійних або канонічних подій існували складні культури з високим рівнем знань, тоді під сумнів потрапляє не лише тлумачення священних текстів, а й сама роль релігійних інституцій як єдиних хранителів істини. Для світської влади наслідки не менш серйозні. Контроль над минулим означає контроль над теперішнім. Той, хто визначає, що вважати історією, фактично визначає рамки мислення суспільства. І будь-яка версія минулого, яка виходить за ці рамки, автоматично стає небезпечною. Саме тому нові археологічні відкриття, альтернативні інтерпретації та незручні факти часто не інтегруються в офіційний наратив, а ігноруються або маргіналізуються. Не тому, що вони хибні, а тому, що їхні наслідки можуть поставити під загрозу усталену систему впливу, віри та контролю. Можливо, найбільший страх полягає не в тому, що правда здатна зруйнувати окремі міфи, віру чи звичну версію історії. Справжня загроза полягає в іншому. Правда робить людей менш керованими. Людина, яка починає сумніватися в офіційній картині минулого, рано чи пізно ставить під сумнів і теперішнє. Вона вже не сприймає авторитети як незаперечні, а правила як єдино можливі. Знання завжди були формою сили. Не випадково у всі епохи доступ до них був обмеженим. Жерці, правителі, еліти і закриті кола зберігали знання не лише для передачі мудрості, а й для збереження контролю. Той, хто визначає, які знання дозволені, а які ні, фактично визначає межі мислення цілого суспільства. Контроль над знанням означає контроль над минулим. А контроль над минулим неминуче перетворюється на контроль над майбутнім, над тим, які рішення прийматимуть люди, у що вони віритимуть і яких можливостей навіть не розглядатимуть. Саме тому боротьба за інтерпретацію історії ніколи не припинялася. Вона не завжди ведеться відкрито, але завжди має одну мету – зберегти право вирішувати, що людство має знати, а про що краще не згадувати. Ми не стверджуємо, що знаємо істину. Але очевидно одне – офіційна історія не дає відповідей на всі запитання. Можливо, цивілізації до нас справді існували. Можливо, їхні знання були втрачені або приховані.
А можливо, людство вже не раз проходило цей шлях, від злету до забуття. І головне питання полягає не в тому, чи були давні цивілізації. Питання в іншому. Чи готові ми прийняти правду, якщо вона виявиться значно складнішою, ніж нам розповідали?